Друзі, а де це ми їдемо? Всім доброго дня.
Всім привіт.
Короче, дочекався Назара, ребят, уже і сонечко зайшло. Сьогодні сонячний день був, трішки сонячний, іноді затягувало. Короче, дочекався Назара, їдемо на дачу. Треба ж вивезти сміття. Плани як у Наполеона, ребят. Я не знаю, но ми зараз.
Поверніть праворуч.
Добре, добре, моя дівчинка. Зараз, поки я кажу, приїдемо, уже й темно буде, ребят. Так по планам вивезти сміття, все ми не вивеземо. Ну, частково сьогодні з Назарчиком щось і вивеземо, да? Те, що можна викинути на сміття. То, що можна викинути на метал, то дякую коментарям, то я так і думаю, може велику бочку і залишить, може і малу залишить, бо писали, що і сміття можна збирати, і
Поверніть ліворуч на з'їзд.
можна в одній бочці сміття палити, таке, яке можна палити. Ну, коротше, подивимося. Оце в такій місцевості у нас дача виходить. Не виїжджає із міста наш дачний кооператив.
Поверніть ліворуч.
Поняла, ребят? Щоб знали, поняла? Ліворуч. Именно саме тут поверніть ліворуч. Раз. Поки їдемо, чуть-чуть розкажу, бо тут така дорога, ребят, бачите, їдемо не дуже. Ну, як завжди, десь до кооператива оце. Короче, що, Аміра так і мучиться дитина, короче. Но, слава Богу, потрішки все проходить. Но є великі плюси, ребят. І нам і в коментах писали. Перший плюс. Сьогодні вже доба, можна так сказати, що Аміра без соски засинає. Засинає без соски, тобто ми її вже, можна сказати, відучили. Дай Бог, щоб це вже. Тобто вона її сама не хоче вже брати. Друга. Опять літак летить. Друга новина дуже теж така гарна. Вона вже відмовляється їсти молоко, це питання дитяче, харчування. Тобто супчик, борщик, картопельку, пюрешку, все їсть. Аня дає дитяче харчування, вона істерично не хоче їсти. Так що, вроде би зараз і важкий час, ну, дитина перехворіє і два позитива, тобто вона вже перейшла на доросле харчування, як і ми харчується, і соска вже, ну, дівчина доросла, скільки можна вже, да, ту соску смоктати.
Да.
То якось так. Ну, Аня ще вам все розкаже. Кстати, і писали в коментарях, дякую, хто писав, що спробуйте, типа, що буде дуже важко. Слава Богу, нам і пробувати не прийшлося. Аміра сама відмовилась. Так що такі діла, ребят.
Короче, хочу плани розказати. Получається, все ж будиночок у нас. Отак ми заходимо. Сейчас, ребят, дивіться отсюда. Отак будиночок. І отут отакий затишок у нас. Ось кущик такий. Правда, бачите, що з ним. Може, це він просто опадає, я не знаю. Ну, подивимося. Ось гарненький кущик. Ну, так, проход є таку, як ото, знаєте, в затишок такий, да?
Угу.
Кажу, оце обрізати ці кущі, оцю ветку зрізати, убрати оцю пеню цей, тут ось трішки так обрізати,
Так. Угу.
убрати мусор. І можна тут сміло ставити стол і лавки, такі, як у нас на дачі були, тільки щоб вони були переносні.
І лавки. Да, клас.
Ну, то есть, ну, щоб воно було тут. Стол такий, не буду я ото труби цементувати.
Угу.
З дерева все зробимо гарненько. Отак уберемо оце сміття, оце все.
Клас.
Оце. Тут якраз ось хвойди ростуть. Ну воно красота отака. Тінь буде. І тут достатньо так місце є, щоб отак тут якраз ніхто не буде заглядувати там з вулиці. Від того сусіда теж не буде видно, від цього не буде видно. А ми тут собі сидимо, відпочиваємо. Получається, а тут отак виходимо, і тут зробити отак мангальну зону, щоб отут у нас барбекю наше стояло, отам буде стол, отут буде барбекю. Яня хотіла якесь місце, типа, для вогнища, типа, як у сусіда. Щоб плитка була і в центрі, типа, кострик можна було палити. Ну то ми зробимо. А з цієї сторони, я Ані кажу, робимо такі грядки, як у сусіда. Отак штуки 4. І з часом теплиця велика.
Клас.
Да?
Клас.
Получається, тут у нас відпочинок в тіньочку, тут у нас барбекюшка, тут у нас теплі грядки. І з часом буде теплиця. В цьому році у нас по плану, значить, лавки зробити, стол, теплі грядки, а все остальне ми зробимо потім. Якось так. Якось так, друзі. Ну, будемо робити. Пліти є, як Аня хоче. От прямо вона хоче, як от у сусіда. Бачите, отак пліти і в центрі, щоб кострик був. Оце цих пліт мені якраз і вистачить. Я їх уберу. Отак складем, тільки з тої сторони квадрат такий зроблю. І вже Аніна мрія здійснилась. Ну а зараз що? Зараз, короче, забираємо ці мішки в машину. Відра, мішки. Дякую, що написали за корзину жабку, що навіть можна врожаї збирати. Дійсно, короче, викидувати не будемо. Давай, сумки, Назаре, з-під лідла.
Ну ось.
Я зараз цю плітку перекладу. Бочку я залишаю. Назад дома, короче, зараз її поставлю тимчасово. А там розберемося, де вона буде стояти.
Да, ну вона якась порізана, тут дирки.
Ні, ну подивимося. Я її або залишу, щоб для смітника, для сміття, вірні, або Потім викинемо, бо зараз я її не буду пнути, це треба буде на метал вести, тут теж є металоприйомки, оце теж на метал теж є металоприйомка, просто здати і все.
Угу. Да.
А все остальне зараз постараємося забрати.
Так.
Да?
Да?
Ну, я думаю, кстати, ідея, у мене просто мислі, емоції, ребят. Ідея непогана. Оце теж поубираю оцей бетон. А, так це типа плітки.
Да? А я думал, что он.
Да. Це хтось, мабуть, алейку колись робив, чи що, я не знаю, що це воно було. Ну, для алейки то воно дуже вузьке. Ну, можна витягнути його. То отут оце квадрат зробимо, отут буде барбекю, а там будемо сидіти в тіньочку, в затишку, прям вообще буде класно.
Класс.
А тут теплі грядки, якраз тут сонячна така сторона. Бо якщо тут теплицю робити, оці кущі вони будуть робити тінь. А з цієї сторони, тільки що, кстати, ми їхали з Назаром і знайшли прямо біля дачі, у нас база є, де можна ліс купити для теплих грядок.
Так.
То якось так, якось так. Воно коли буде потрішку все робитися, воно буде дуже гарно. Я дуже багато балакаю. Так, де мої перчатки, Назар?
Ось там на столі.
Ні, у мене в кармані, все, пішли. Пхнем, ребят. Я ще понагружав, воно важке. Воно зараз таке, там склянки, банки, то легко. Нельзя самоходом заїжджати. Коли сезон дачний, то можна отуди заїхати. Ото в тупічок туди. А до самої дачі важко проїхати, там газон, вони не розрішають. Або в наступну вулицю так в тупік можна заїхати. Ну а взимку, короче, нельзя. Заїжджати нельзя. Тут і камери стоять, і ворота зачиняють. Я не знаю, що нельзя. Може, щоб нікого не ограбували. Ну, то есть, ну, на весну ворота відчиняють, що машиною можна заїжджати, і то у кожного свої ключі є. А зараз нельзя. То, звісно, легше було раз, і потім отак 6 або 7 дач пройшов і вже наша. То приходиться пхнути, воно Назар вже на воротах. А я не можу тягнути, не знаю, по кілограм, мабуть, 25 кожен мішок. Сейчас я цю бочку тоже туда же. Кстати, ялинка у нас росте, ребят. Да?
Угу, ялиночка.
А ну дай я камеру покажу.
Тримай.
Дивіться, оце ж у нас горіх, ви поняли? Горіх. А це, короче, воно ялинка. Ялинка, прям в кувшині хтось висадив. Чи в бочці, я не знаю. І вона росте. Ну, жалко її.
Клас.
Її жалко, ну, воно ж і дерево, і ялинка, це, ну, якось воно взагалі, я не знаю.
Да. Странно. Ну, класно, що росте.
Да.
Так що такі пироги, короче, ребята. Ну що, будемо, короче, наступний раз приїдемо, там розчищати, поки ще можна все омолажувати, зрізати дерева, кущі. Ну, кущі трогати ми не будемо, а дерева там пообрізаємо. Ну і кущі, да. Це за оцей кущ казав, що не будемо. Короче, дві ходки зробили, осталось тільки бочки і все оце дерево, поняли? І відро. Все, в принципі.
А не третя?
Це буде третє. Я кажу, дві зробили.
Ага.
То я не знаю, друзі, з цими бочками хочеться зробити красу. Красу. І куди їх ставити?
Да.
Да, куди їх ставити? Мені тут ще туалет строїть, будувати. Туалет будувати. Він десь буде отам, з боку будинку. Тут зона відпочинку, тут теплиця, ці бочки, сміття палить, та краще. Тут сміття, якщо це дерева або трава, тут є смітник для цього. Якщо це там бутилки, склянки, банки якісь там, то треба з собою забирати. Ну і то кажуть, що літо може і буде смітник, бо був раніше.
Да.
Це люди нам уже тут розказували.
Мама теж мені казала.
То я не знаю. А це такий хлам буде стоять,
Я думаю, просто в наступний раз його треба викинути.
на метал здати. Або, да, ну я не хочу теж таку бочку, це я буду в машину собі і тягнути, це у мене все ж в ржавчині буде. Не знаю, може куплю болгарку на акумуляторах, та поріжу її та частинами вивезу. Короче, подивимося, поки воно буде стояти, бочки будуть тут. Все, так сміття ми вивезли. Це вже приїдемо, Аня повигрібає, а я буду своїми справами займатися. Сьогодні дивився косілку на акумуляторах, Макіту, то хочу замовити. Ручну таку ходить, газони оці, травку косить. І теж треба секатори якісь покупати, все треба покупати. Лопати тут є, якісь граблі є. То якось так. Потрішки купимо, будемо потрішку робити. Да, Назарчик? Да? Ну, блін, я прямо вже живу цією думкою, щоб тут зробити затишок. Тільки що йшли, але я не хочу чужі дачі знімати. Тільки що йшли, то у людей, типа як у нас. Тільки оце з боку будинку у них пліткою виложено все. І прямо так, як я й казав, отак, тільки у них оце стол і лавки, вони якось разом зі столом. Прикольна така схема, можна фотку зробити, а самому склепати таке. То якось так. Оце усього оце не буде. Воно зріжеться все. Оце буде все, бачите, хвойдочка буде така гарненька.
Та ну ти що. Клас. Пеньки будуть, залишу, щоб може дрова колоть, я не знаю. Чи рубать, чи колоть, чи що. І оце, бачите, будинок обшитий. Обшитий. Я отак дивлюсь, ну ціле. Дерево ціле, просто взяли і обшили. Ось. Отаке дерево. Він дерев'яний, як і всі будинки. А вони взяли оце, обшили оцим говном намазали. Воно непонятно що, коротше. Оце лахміття таке, якби ще нормально прибили, ось, бачите? Де? Нормальне дерево. Під оцим лінолеумом ціле дерево, воно не гниле. Воно просто ціле дерево. Краще, я думаю, оце все зірвати і пофарбувати його нормально, як у сусідів. І кришу я зроблю тут, скільки мені треба на оцю кришу, ребят. Ну, що тут треба? Позриваємо і будинок пофарбуємо, як оце у мене, як ось у сусіда будинок. Дав такий колір назад. Отой лінолеум зірвем та викинув. Я воно поотривав, воно там все ціле.
Конечно.
Будинок цілий. На що воно? Він наоборот буде пріть і гнить під тим лінолеумом. Ну що, все. Надіюсь, хтось цей метал украде за ніч. <laughs> Ай, та кому він надо? Ось це теж, бачите. Ой. Тут просто теж, щоб в бочці перепалювати, то ще треба знати, чи можна щось тут взагалі палити. Ну, так, якщо це там дерево, то да, можна палити. Ну, чисто як хтось писав сміття, там целофани, ну, тут таке не можна робити, ребят, тут можуть за це наказати. Але тут штрафи такі, що якщо замітять, то штраф буде дороже, ніж дача. На що воно треба? Оце, щоб ви розуміли, друзі, оце кроти, ви поняли? Оце риють, ви бачите? Капець, да, Назар?
Да, і це на кабани, бо кабани брали.
Ні, кабани так просто перекопують, а це іменно нори.
Да.
Прям наривають страшне. Ти що, я в шокі.
Я навіть бачив, як поляк цей крота схопив, коли він таке.
Да? Схопив, да?
Коли він яму рив.
Так що тут багато такого, бачите. Я не знаю, як тут щось садить. Ну, все. Ну, я не хочу ззаді себе показувати, но теплички є, люди садять. Короче, Назарчик уснув. Назарка. Назарушка. Просинайся, ми приїхали вже. В Леруа. Чуєш? Спить і не чує, ребят. Назар. <laughs> Добрий ранок, сину. Просинайся. Приїхали. Чуєш?
Помічник, ти переутомився, я дивлюсь, да? Добрий ранок.
Угу.
Добрий, да? Та зараз зайдемо в Леруа, я хочу подивитися, короче, эти, як вони. Секатори і яка ціна тут на Макіту. На Макіту, на этот, як воно називається? Ну, траву косить, на косилку. О. <clears throat> Що, йдем, син? Чи ти будеш тут спати?
Я спать.
Та ну, а вдруг тебе украдуть?
Я отобьюсь.
А? Отоб'єшся?
Да.
Та ну, сина, ти що? Давай, давай. Добрий ранок, добрий ранок. Може, щось вкусненьке там купимо, чізбургери. <laughs> Добрий ранок сразу, да?
Добре, добре.
Короче, є ось така макіта, бачите, леска, ну така дебела, прям, я не знаю, тверда-тверда. Ціна 499 злотих. Макіта, да, Макіта. Но вона йде без акумулятора, нема в комплекті. Чисто просто йде. І Bosch фірма, бачите? Bosch дешевше. Ну, 400, можна сказати, злотих. І теж в комплекті акумулятора нема. То есть надо отдельно докупать. Но чем мне нравится эта фирма, что Bosch, что Makita, что можно потом купить дрель, перфоратор, там, болгарку. І акумулятори будуть підходити. Ну, то есть можна серію таку купити, і вона буде підходити. Да, Назар?
Да.
Ну, і ще будемо дивитися, ще подивимося на сайті, може, дешевше знайдемо. І ось Макіта. Ну, це вже така дуже серйозна. І теж на лески, бачите? Ось все. А де ціна її? А, це 800 злотих. Ну, це дуже дорого, звісно.
Це вообще якісь.
Да. І вона теж йде від акумулятора. Два штуки ставиш і косиш собі. Ну, ми такий триммер купимо. У нас на дачі був такий, да? Тільки у нас 220 був, а це буде акумуляторний.
Да, у нас було наверное.
Щось таке будемо дивитися, коротше, якось так.
Дивись, яке маленьке таке.
Ну, це від кабеля, поняв, Назар?
Да.
А ось є теж від акумулятора. Ну, це якась фірма вообще неизвестна. Не знаю, що це за фірма. X, Works, Works. Чи як воно правильно читається. І ціна 300 злотих.
Вау.
Ось такі є ножиці такі. Чесно, думав, вони дешевше.
Я теж.
139 злотих. Ну, все є отакі 90. Ну, в принципі, да, ну 1000 гривень.
9.
Ну, якщо на гривню переводить. І такі секатори.
Короче, будемо, може, шукати ще, подивимося.
Угу.
Ну, все одно треба покупати. Короче, їдемо все з Назаром, ребят. А, думав забрати. Та заберу на дачу, а чо ні? Прям этот. Такий стілець. Погано, що один. Оце штуку, що я не приб'ю. Біленький такий. Буде прям этот, ото де пристроєчка. Коври якісь. Стул, короче, заберу. Сейчас кину в багажник. Забирать, Назар? Да? А ну. Блін, ну він і не хитається, хороший стілець. Ти що, забираємо, короче. Все. Можна вже вести на дачу, Назар. Да? Воно. Все, поїхали. Ну прямо це де у нас прихожа, оця пристроєчка. Біля входу в будинок, оця вірандочка, типа. Туди поставить, хай стоїть отак, ну, на перший час.
Угу.
А потім, якщо не треба, ми його і на дрова пустимо. Я кажу, отак ми, короче, этот, нову дачу і построїмо, да? Побудуємо, Назарчик.
Да.
Да? Ну а що? Що тут таке? Ну, гарний стілець. Білий, все, ну. Все, сезон відкритий вже все. Бдіть треба за всіма смітниками, короче.